Вода у мене закипіла. В воду я додаю лавровий лист, обов'язково підсолюю. Зроблю менший вогонь і сюди відправляю печінку. Сьогодні у мене куряча печінка, можна використовувати яловичу або ж свинячу. Відварюю печінку вісім-десять хвилин до готовності. Розігріваю пательню з олією, буду пасирувати цибулю. Ось у мене чотири такі цибулини. Нарізаю цибулю. На розігріту сковороду додаю цибулю. Цибулі у мене багато, печінка любить сусідство цибулі та моркви, тому я в салаті використовую багато цибулі. Цибулю буду тушкувати до м'якості, мені не потрібно її золотити, мені потрібно її обсмажити до готовності. Для салату я ще обсмажую моркву. Моркву я крупно потерла. Ось така вона трохи крупніша, як морква по-корейськи. Можна потерти і на корейську моркву. Обсмажу її до готовності. В салат я додаю мариновані огірки, мені потрібно порізати їх соломкою. Залишилось порізати ще печінку. Печінку ріжемо, намагаємось порізати соломкою. Для цього салату печінку можна також смажити, як вам більше подобається. Я зазвичай варю печінку в салат. Також до цього салату ще можна використовувати яйця варені. Яйця з печінкою теж дуже гарно поєднуються і дають більш такий ніжний ще смак цьому салату. Сьогодні яйця я використовувати не буду, тож дорізаємо печінку і будемо замішувати салат.
Ось до порізаної печінки я додаю тушковану моркву. Моркву я тушкувала до м'якості. Надто м'яку її теж робити не потрібно. Додаю огірки порізані. Обсмажена цибуля, я буду ось так рідину намагаюся не брати. Салат готувати і подавати, наприклад, на наступний день, то краще, звичайно, відкинути на сито всю обсмажену цибулю, щоб в салаті було мінімально рідини. Я ж готую салат, і він у мене відстоїться. Обов'язково печінковий салат потрібно, щоб він відстоявся. Він у мене відстоїться годинку-дві і будемо його споживати. Під час варіння печінку я підсолювала, огірки у мене мариновані, теж мають солену нотку. За салат я буду заправляти соленим майонезом, тому ще трішечки підсолюю, але зовсім небагато. Сюди ж додаю суміш перців. Якщо ви любите пікантні салати, додавайте до них часник. Додавайте сюди часник або майонез з часником. Майонез я готую сама, ось такий він у мене густий. Я готую його одразу в півлітровій банці, і так мені зручніше користуватися. Додаю потроху майонез і вимішую салат. Забагато майонезу я теж в салаті не люблю, тому перемішую і зараз подивлюсь, чи потрібен ще мені майонез. Салат уже готовий, він в міру вологий, в міру підсолений, більше підсолювати чи додавати майонезу я не буду. Відправляю його в холодильник настоятись ще на годинку-дві і будемо споживати. Готуйте разом зі мною і нехай вам смакує.